Вправа 138. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є дроби з знаменником 2 і 11. Для того, щоб розв'язати рівняння, помножимо на найменше спільне кратне цих дробів. Це буде 22 обидві частини рівняння, так ми позбавимося дробів. Записуємо, множимо на 22. Ну що ж, тоді записуємо, що 3х відняти 1 множимо на 22. І все це буде других. Додати 6х, додати 3, помножити на 22, і все це буде одинадцятих. Дорівнює. Ну і 10 також множимо на 22. Є. Скорочуємо дроби. Перший дріб скорочуємо на 2. 22, що ділиться на 2, це буде 11. А 2, що ділиться на 2, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 11. 22, що ділиться на 11, це буде 2. 11, що ділиться на 11, це буде 1. Тоді розкриваємо дужки зліва. 3х множимо на 11, це буде 33х. Є. Мінус. 1, що множиться на 11, це буде мінус 11. Далі додати, так і пишемо, додати. 6х множимо на 2, це буде 12х. І додати 3, що множиться на 2, це буде 6. Це дорівнює. 10, що множиться на 22, це буде 220. Є. Зводимо подібні доданки. 33х додати 12х, це буде 45х. Далі мінус 11 додати 6, це буде мінус 5. Дорівнює 220. Є. Ну що ж, відомий доданок мінус 5 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо 45х дорівнює 220. У нас було, залишається 220. Було мінус 5, стане плюс 5. 45х. Записуємо дорівнює 220 плюс 5, це буде 225. Є. Ну що ж, тоді знаходимо невідомий множник х. Потрібно добуток 225 поділити на відомий множник на 45. Є.
Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Ну що ж, 45 помножити на 2 – це 90. Помножити ще раз на 2 – це буде 180. Тобто 4 рази по 45 – це буде 180. І ще один раз по 45 – це якраз і буде 225. Тобто всього 5 разів. Отже, записуємо, що частка дорівнює 5. Давайте перевіримо. 5 на 4 – 20 і 5 на 5 – 25. Ну що ж, отже, частка у нас дорівнює 5, це і буде корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 5. Переходимо до другого рівняння. Бачимо знаменники 7 і 10. Ну що ж, множимо на найменше спільне кратне цих чисел. Це буде 70, обидві частини рівняння. Щоб позбутися знаменника, множимо на 70. Тоді отримаємо. Зліва буде 8х, відняти 3, що множиться на 70, і все це сьомих. Відняти 3х плюс 1, що множиться на 70, і все це десятих. Це дорівнює. Ну і 2 множимо на 70. Є. Скорочуємо дроби. Скорочуємо на 7 перший дріб. 70, що ділиться на 7, це буде 10. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 10. 70, що ділиться на 10, це буде 7. 10, що ділиться на 10, це буде 1. Ну що ж, записуємо і розкриваємо дужки. Так, 8х, що множиться на 10, це буде 80х. Відняти 3, що множиться на 10, це буде 30. Так, далі мінус у нас стоїть. Я запишу в дужках. Тепер 7, що множиться на 3х, 7 на 3 – 21х. Так, додати 1, що множиться на 7, це буде 7. Ну і це дорівнює 2 помножити на 70, це 140. Є. Ну що ж, розкриваємо дужки. То ми записуємо 80х, відняти 30. Потім було 21х, перед дужками знак мінус, пишемо мінус 21х. Було плюс 7, але перед дужками мінус. Міняємо знак на протилежний, буде мінус 7. Дорівнює 140. Є. Ну що ж, зводимо подібні доданки. 80х мінус 21х, це буде 59х.
Далі мінус 30 відняти 7, це буде мінус 37. Дорівнює 140. Переносимо відомий доданок мінус 37 праворуч з протилежним знаком. Записуємо 59х дорівнює 140. Зліва було мінус 37, справа буде плюс 37. Записуємо 59х дорівнює 140 плюс 37, це буде 177. Ну що ж, знаходимо невідомий множник х, добуток 177, ділимо на відомий множник на 59. Так, ну і чому ж дорівнює наша частка? Це буде 3. 3 на 50 це буде 150, а 3 на 9, 27 разом буде 177. Записуємо, що х дорівнює 3. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число 3. Переходимо до третього рівняння. Тут бачимо знаменники 10, 5, 15 і 6. Потрібно помножити обидві частини рівняння на найменше спільне кратне цих чисел. Це буде число 30. Воно поділиться і на 10, і на 5, і на 15, і на 6. Тоді записуємо, що обидві частини рівняння множимо на 30. Давайте запишемо, що ж ми тоді отримаємо. Отже, х помножимо на 30 десятих, додати 2х помножимо на 30 п'ятих, дорівнює 7х помножимо на 30 п'ятнадцятих, відняти 1 помножимо на 30 шостих. Є, скорочуємо дроби. Перший дріб скорочуємо на 10, 30, що ділиться на 10, це буде 3, 10, що ділиться на 10, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 5, 30, що ділиться на 5, це буде 6, 5, що ділиться на 5, це 1. Третій дріб скорочуємо на 15, 30, що ділиться на 15, це буде 2, 15, що ділиться на 15, це буде 1. Ну і четвертий дріб скорочуємо на 6, 30, що ділиться на 6, це буде 5, 6, що ділиться на 6, це буде 1. Є. Ну що ж, запишемо, що ми тоді отримаємо. Х помножити на 3, це буде 3х. Між ними знак плюс. 2х, що множиться на 6, це буде 12х.
Дорівнює 7х, що множиться на 2, це буде 14х. Відняти. І 1, що множиться на 5, це буде 5. Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки. 3х плюс 12х це буде 15х. Дорівнює 14х. Відняти 5. Переносимо невідомий доданок мінус 14х ліворуч з протилежним знаком. То у нас буде 15х відняти 14х, бо зліва було плюс 14х, дорівнює мінус 5. 15х мінус 14х це буде просто х, дорівнює мінус 5. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння буде мінус 5. Переходимо до четвертого рівняння. Тут бачимо знаменники 2, 3 і 6. Будемо множити на найменше спільне кратне цих чисел. Це буде число 6. Отже, множимо на 6 обидві частини рівняння. Тоді, що ж ми отримаємо? Записуємо зліва 1 додати 2х, що множиться на 6 других, відняти 3х плюс 2, що множиться на 6, це буде третіх, дорівнює 5х плюс 4, що множиться на 6, запишемо шостих. Є. Скорочуємо. Перший дріб на 2, 6, що ділиться на 2, це буде 3, 2, що ділиться на 2, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 3, 6, що ділиться на 3, це буде 2, 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну і третій дріб скорочуємо на 6, це буде одиниця. Записуємо, що ми тоді отримаємо. Отже, і розкриваємо дужки. 1 плюс 2х множимо на 3. 3 помножити на 1, це буде 3. Додати 2х, що множиться на 3, це буде 6х. Відняти, бачимо, пишемо мінус, відкриваємо дужки. 3х плюс 2 множимо на 2. 3х помножити на 2, це буде 6х. Додати 2 помножити на 2, це 4. Дорівнює. Ну, а справа у нас вийде просто 5х плюс 4. Є. Розкриваємо дужки. 3 плюс 6х. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Буде не плюс 6х, а мінус 6х. Буде не плюс 4, а мінус 4.
дорівнює 5х додати 4. Праву частину записали без змін. Ну що ж, 6х відняти 6х це буде 0, їх можна викреслити. Залишиться 3 відняти 4, це буде мінус 1. Дорівнює 5х плюс 4. Є. Переносимо доданки. 5х переносимо ліворуч з протилежним знаком, а мінус 1 праворуч також з протилежним знаком. Отже, було 5х, зліва стане мінус 5х, міняємо знак на протилежний, дорівнює. 4 у нас було, так і залишається. Мінус 1 було зліва, справа буде плюс 1. Ну що ж, записуємо, що мінус 5х дорівнює 4 плюс 1 це 5. Ну і знаходимо х. Записуємо, що х дорівнює добуток 5 ділимо на відомий множник на мінус 5. І записуємо, що х тоді дорівнює, частка буде від'ємна, одне число від'ємне, 5, що ділиться на 5, це 1. Отже, частка у нас мінус 1. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює мінус 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Тут бачимо у дробах знаменники 5, 4, 20 і 10. Щоб позбутися знаменники, помножимо на найменше спільне кратне цих чисел число 20. Отже, записуємо, що множимо на 20. Обидві частини рівняння. Що ж тоді отримаємо 2х мінус 3, так і записуємо, що множиться на 20 п'ятих, є, відняти 1 мінус х, що множиться на 20 четвертих, додати 5х плюс 1, що множиться на 20 двадцятих, дорівнює. Справа записуємо 9х плюс 3, що множиться на 20 десятих. Є. Ну що ж, давайте скорочувати дроби. Перший дріб скорочуємо на 5, 20, що ділиться на 5, це буде 4, 5, що ділиться на 5, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 4, 20, що ділиться на 4, це буде 5, 4, що ділиться на 4, це буде 1. Третій дріб скорочуємо на 20, це буде 1.
Є. Ну і останній дріб скорочуємо на 10. 20, що ділиться на 10, це буде 2. 10, що ділиться на 10, це буде 1. Ну що ж, зараз, коли ми вже скоротили знаменники, давайте розкривати дужки. Отже, 2х мінус 3 множимо на 4. 2х помножити на 4 це буде 8х. Відняти 3 помножити на 4 це 12. Далі бачимо знак мінус, пишемо мінус, відкриваємо дужки. 1 мінус х множимо на 5. 1 помножити на 5 це 5. Відняти 5 помножити на х це буде 5х. Додати. Тут дужки закрили. Далі 5х плюс 1, 20 скоротилось, записуємо просто як 5х плюс 1. Дорівнює. Так, другі дужки справа розкриваємо, множимо на 2, 9х плюс 3. 9х помножити на 2 це буде 18х. Додати 3, що множиться на 2, це 6. Є. Ну що ж, розкриваємо дужки. Записуємо 8х мінус 12. У дужках 5 мінус 5х. Міняємо знак на протилежний. Було плюс 5, стане мінус 5. Було мінус 5х, стане плюс 5х. Так, додати записуємо 5х плюс 1. Це дорівнює 18х плюс 6. Є. Ну що ж, давайте зводити подібні доданки. Я їх навіть можу зараз підкреслити. Отже, у нас є 8х, є 5х і є 5х. Ну що ж, будемо зводити. 5х плюс 5х це 10х, плюс 8х це 18х. Отже, 18х. Далі мінус 12 мінус 5 це буде мінус 17, а плюс 1 це буде мінус 16. Пишемо мінус 16 дорівнює 18х плюс 6. Плюс 6. Ну що ж, що тоді в нас виходить? 18х мінус 16 ніколи не буде дорівнювати 18х плюс 6. Завжди зліва у нас буде 18х, якщо ми від нього віднімемо 16, менше за 18х плюс 6. Тобто записуємо, оскільки 18х мінус 16 менше за 18х плюс 6, бо тут ми справа до 18х додали 6, при будь-якому значенню х, то рівняння коренів немає. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, записуємо, що коренів немає. Є. Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Бачимо в знаменнику числа 4, 3, 12. Будемо множити на найменше спільне кратне цих чисел на число 12, так ми позбудемося знаменника. Записуємо, що отримаємо. Отже, 3х мінус 5 множимо на 12. Це буде четвертих. Відняти 2 мінус х, що множиться на 12. Записуємо третіх. Додати 2х плюс 5, що множиться на 12 дванадцятих. Дорівнює 5х мінус 6, що множиться на 12 четвертих. Є. Скорочуємо. Перший дріб на 4. 12, що ділиться на 4, це буде 3. 4, що ділиться на 4, це 1. Другий дріб на 3. 12, що ділиться на 3, це 4. 3, що ділиться на 3, це 3. Так, в третьому дробі скорочуємо на 12 і чисельник і знаменник, це буде 1. Так, є. Ну і останній дріб скорочуємо на 4. 12, що ділиться на 4, це 3. А 4, що ділиться на 4, це 1. Ну що ж, розкриваємо дужки одразу. Записуємо зліва 3х мінус 5 множимо на 3. 3х помножити на 3 це 9х.
Далі відняти. 5, що множиться на 3, це 15. Бачимо мінус, відкриваємо дужки. 2х мінус 2 мінус х множимо на 4. 2 помножити на 4 це 8. Відняти. Х помножити на 4 це буде 4х. Далі додати. Ну що ж, у нас 12 скоротилося, то пишемо просто 2х плюс 5. Дорівнює. Справа 5х мінус 6 множимо на 3. 5х помножити на 3 це буде 15х. Відняти. 6 помножити на 3 це 18. Є. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва. 9х. Відняти 15. Перед дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Буде не плюс 8, а мінус 8. Буде не мінус 4х, а плюс 4х. Плюс 2х плюс 5 дорівнює. Праву частину переписуємо без змін. 15х мінус 18. Є. Зводимо тоді подібні доданки. Давайте я підкреслю. Зліва у нас 9х. Далі плюс 4х і плюс 2х. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Ну що ж, 9х плюс 4х це буде 13х, плюс 2х це буде 15х. Записуємо 15х. Тепер мінус 15 плюс 5 це мінус 10, відняти 8 це мінус 18. 15х мінус 18 дорівнює. Ну і справа у нас 15х мінус 18. Є? Ну що ж, ми бачимо, що у нас зліва і справа однаковий вираз. Тобто він правильний за будь-якого значення х. Тобто розв'язком такого рівняння є будь-яке число. Записуємо, оскільки пишемо 15х мінус 18 дорівнює 15х мінус 18 за будь-якого значення х, то розв'язком рівняння є будь-яке число. Є. Записуємо відповідь. Отже, пишемо, який корінь рівняння – це будь-яке число.
Є.